Політолог Микола Давидюк, котрий долучається до нашого ефіру. Миколо, мої вітання вам.
Дуже радий бачити.
Навзаєм. Отже, моє перше запитання до сьогоднішніх всіх гостей мого ефіру – це як ви зрозуміли те, що відбулося? Це була інсценуація, це була реальна спроба заколоту, яка увінчалася переговорами, чи це теж реальна спроба заколоту, але в Пригожина є свій план? Ну, можливо, я дав виключний перелік, а у вас є якась своя версія, ось зараз по вже холодним розумом проаналізувавши, що все ж таки відбувалося у Росії напередодні.
Ну, я думаю, що ми можемо зараз аналізувати по результату, кому вигідно. Да? Це така проста гра, яка дуже багато ставить на свої місця. Перше, Путін виявився слабким. Друге, заява міністра закордонних справ Італії, який говорить, а слухайте, а російський міф про єдність насправді міф. Нема суперсильної Росії, об'єднаної навколо Путіна, яка не готова чути нових ідей. Тобто озброєні 25 тисяч мужиків, які взяли ціль розгромити Москву і Путіна, можуть дойти до Москви, там, ну, до Підмосков'я, там 100-150 кілометрів їм залишилось тоді дойти, і, в принципі, їх ніхто зупинити не може. Наполеон рухався в 1000 разів повільніше на Москву. І тут ми бачимо суперблискавична операція, і це демонстрація того, що дійсно Путін – це сніг на глиняних ногах. Ну і третє, найголовніше, знаєте, якщо блискавка двічі попала в одне місце, то вона потрапить і втретє. І якраз таки Росія – це, Путін же сам сказав, це ж повтор 917-го. Так, це повтор 917-го, і це другий раз це сталося. Відповідно, це станеться втретє. Ну, тому я думаю, що це гра західних спецслужб, це гра Заходу, прощупать, наші теж там, це 100%, типу наші там в це все вкладали сили, ресурси і свої таланти. От, я думаю, і СБУ, і ГУР, і багато хто інших. От, я думаю, що насправді от якраз цей такий комплексний український Мосад, він це провокував, от, це все маніпулював, закручував, бо коли вийшов вчора CNN, який сказав «стоп», типу, Україна, ми розуміємо, що вам це буде тактична перемога, стратегічно Путін може використати ядерну зброю. Це було підтвердження в тому, що наші руки десь там теж могли мати місце. Але насправді українці і українське військово-політичне керівництво відчуло справжній щирий кайф вчора, коли ми бачимо, як росіяни чубляться один з одним, а виявляється, це можна зробити, руками зробити. Ну от, і ми сидимо, як цей мудрий китаєць на березі жовтої річки, згідно прислів'я, отримуємо задоволення, як їхні трупи просто пропливають. Тобто, щоб знищити Росію, не обов'язково самим їхати туди і щось робити. Можна це інтелектуально спланувати і запустити. І, ну, зрозуміло, що це зараз не без допомоги західних друзів і партнерів. Ну, от що насправді теж виводить в те, чому кульмінація і фінал не відбувся.
Тому що переговори зараз дуже велика, от я думаю, найбільша драма пострадянського простору. Що ж, власне, сталося в цих переговорах, чому саме Лукашенко, типу, там головний, ну, от, і чому Пригожин здався? Він тупо дав задню, ну, знову ж таки, на його цьому тюремному жаргоні, він же там з тюремниками працював, да, от він якраз по тюремному дав задню. Ну, от, чому він це зробив? І чому він злився, що стало гарантією, чому саме в Білорусь, а чому не в Казахстан, а чому там не до Кадирова віддала, а чого не в Туреччину, а чого там не будь-куди інше, чому Білорусь? Ну, от, тому я бачу зараз історію в тому, що дійсно проторували шлях до Москви, його можна буде зробити по-іншому. Дивіться, а якщо якийсь губернатор обозлився на Путіна, взяв 25 тисяч солдат мотивованих, він не може пройти? Або Кадиров, що не може піти на Москву? Дивіться, найголовніше тут не те, що вдало чи не вдало, ця спроба буде повторена. Раз, два. Після завершення війни в Росії залишається 300 тисяч військових, незадоволених, голодних алкашей, які бачили кров. Як ви думаєте, вони підуть сусідів насилувати, чи вони підуть Кремль штурмувати? Що для них буде цінніше? Де буде більше грошей і золота, які вони зможуть покласти в свою кишеню? От, тому я бачу, що це був класний день. Зрозуміло, що ми всі були з вами, ну, і об'єктивно, і логічно розчаровані. Та ми вперше понадіялись на чужу силу, да? От, і це для нас теж урок. Вірити треба тільки в Збройні Сили України, вірити треба тільки в наших, які реально роблять результат, а не оцих всіх поварів. Да? Тут Ленін помилився. Не кожна кухарка може бути руководити страною. От кухарка типа Пригожина поїде на каторгу. CNN сьогодні теж написав, що більш за все його вб'ють. Ну, напевно, він не заслужив, тому що так розчаровувати українців теж не можна. Типу, якщо ти вже взявся і пішов на Москву, ну так вже дойди хоча б. Скажімо так, йому було б більше поваги, якби він помер в бою, там навіть не досягши своєї цілі, ніж то, що він зараз злився. От, тому, скажімо так, в будь-якому випадку непогана історія. В нас є зараз цей Шторм Z, який теж бунтує і теж незадоволений. У нас є повстанський батальйон корпус, ну, от, добровольчий корпус російський. У нас є ще кілька історій, які Україна гарно може політично зманіпулювати і запустити. Ну і найголовніше в цій історії – це не був приїзд Леніна на броньовику. Це були якраз ті матроси-піхотинці, от, які розстрілювали Ніколая II. Да, за цей раз не розстріляли, окей. Але найголовніше ж не розстріл Ніколая II, найголовніше – це приїзд на броньовику іншої влади. От для України це для нас важливо, тому що це буде демонтаж і перезавантаження. Ось там ми будемо дивитися і там будемо думати. Ну, в будь-якому випадку, вчорашній день був насичений, цікавий, дуже конспірологічний і драматичний. От, ну, але в будь-якому випадку ми побачили, що Путін слабкий. Ми побачили, що Путіна можна качнути, і найголовніше, ми побачили, що щоб перемогти Путіна, треба не 300 тисяч на полі бою, треба 30 тисяч, які будуть їхати на Москву. І Україна цей урок вивчила. Ми розкусили секрет, як знищити Путіна, Друге, ми зрозуміли, що його можна знищити. Він як останній боягуз вилетів з Москви ще коли Пригожин був за 300 кілометрів. 300 кілометрів було до Москви, а Путін вже в чартері летів і зник з радарів. Тобто летів так швидко і виключав, замітав сліди, що забув Кабаєва в Москві. Медведєв летів іншим літаком своїми помічниками, тому що Путіна вже і слід охолонув. Тому ми бачимо насправді дуже непогану історію, що це банда сикунів. Вибачте, що я для поважної аудиторії говорю так, але іншого слова не знайдеш. Тобто їхні м'язи політичні, військові настільки в Кремлі атрофовані, що ось такий халамидник типу Пригожина може їх поставити в незручну позу, в яку Москву з часів Наполеона ж ніхто не ставив. Москва втікала вчора, ви ж знаєте це прекрасно, по 4 тисячі доларів квиток на Єреван. 300 тисяч рублей, 200 тисяч рублей. Вот, і ці люди купляли, еліти тікали на чартерах, тікали з Москви, розліталися. До речі, це я бачив другий раз в своєму житті. Перший раз я бачив, як російські еліти втікали з Києва, коли Москва наступала 14 лютого, ви це прекрасно пам'ятаєте. А другий раз втікали з Москви, коли Пригожин наступав. Тобто це теж про російські еліти багато чого говорить. По-перше, що вони не еліти, а по-друге, що вони завжди тікають. І це прекрасно. Для нас це дуже прекрасно. От, але розчаровує те, що цю справу не довели до кінця. Отут дійсно прикра посмішка.
Путін, тепер його статус, тепер його позиція, тепер, ну, ви цитували західні ЗМІ, так, ми пригадуємо, як до війни статус Путіна – це був альфа-самець другої армії світу, другої країни світу, великої сили, з якою потрібно рахуватися. Вочевидь, от навіть зараз у вашій відповіді я так відчуваю, що ось ці всі моменти, коли так по рукам б'ють, типу, ну, все ж таки в Росії ще залишається ядерна зброя, але сам статус Путіна, він іде вниз, вниз, вниз. Чи правильно я це розумію, Микола?
Дивіться, я думаю, що вертикаль буде просто зупинена. От зараз ще дуже цікавий момент. Вагнер може, програвши, переграти Путіна. Чисто політична, ну це не теорія, це практика, це навіть політична статистика, правильне слово. Коли ти здаєш когось з вертикалі в диктатурі, сипеться вся вертикаль. Ну, якщо там імператор, там король, я не знаю, диктатор зливає когось із вертикалі, то решта каже: слухай, а ми не впевнені, що коли він дає черговий злочинний наказ, що ми повинні його виконувати. І тоді ось ця крисятническа історія, вона перетвориться в те, що вони починають бігти до тих, хто може їх захистити, до нового короля. Дивіться, що відбувається на практиці. Якщо Путін завтра, чи там в будь-який інший день, і це історія про Дьоміна, нового потенційного міністра оборони, зараз з'явилося в російських мас-медіа про те, що він хоче поміняти нового міністра оборони, і це прекрасно, це буде означати те, що, наприклад, Стрілков, який робив незаконні накази, да? Там Солсберські вбивці, вбивці Нємцова, ті, хто підкидали яд Навальному. А вони кажуть, а він точно нас захистить? Дивіться, він злив самого Шойгу, який вбив 200 тисяч людей. А що їм, пахарям ФСБшним, типу, які вбивали там по 20-30 в рік, та їх здадуть же бистро пачкою. І вони побіжать до британських спецслужб, до українських спецслужб, вони побіжать до американських, ізраїльських, та я вам скажу, навіть до білоруських спецслужб побіжать, що типу, всі ми браття, давайте нас спасати. Тобто вони почнуть тікати. Вертикаль тріснула, вертикаль перестала управлятися. І зараз кожен раз, коли він буде свої ці чокнуті ідеї давати, а він же генералам дзвонив, у нас є ці дані, ну от, давав завдання там Херсон атакуйте так, Донбасом атакуйте так. Ну от, то це ЄСВ говорив, ну от Інститут вивчення війни, то зараз, типу, скаже, все, воу-воу, тормози, ти Шойгу давав такі ж самі прикази і укази, але ти його злив. Кому? Повару.
Ну, але ви зараз так впевнено говорите, що злив, а ще ж немає цього рішення по Шойгу.
Повар зробив бунт на подводній лодці. Ну, скажімо так, якщо вже по цьому пішла інформація, дивіться, а тут і не треба вже і міняти. Всі зрозуміли, що він готовий. Якщо він вчора в торгах альфа-самцов був Лукашенко, просто старий іспорчений дранік усатий, я зараз про страву, типу, про білоруську національну, ну от, то, типу, а де Путін? Де ж цей альфа-дух, який вибори в Штатах робив, який Меркель управляв, який там Брекситом управляв? Де він? Чому він втік? А ви бачили, як він переживав на відео, в якому він писав? А чому він ні разу не сказав ім'я Пригожина? Це ж як сама історія, як з Навальним. Він боїться вимовляти імена своїх ворогів. Ну от, і це говорить про панічний страх. Ну от, і я бачу, що Путін дійсно злякався, Путіна понесло, і він, ну, знову ж таки, дзвінок Токаєву. А Токаєв каже, sorry, sorry, старий дідуган, але це внутрішня справа Росії. Ну, так само інші відповіли. Тому Путін насправді загнав себе в дуже глухий кут, коли і ось це радянське НАТО, ну, типу, пострадянське НАТО, типу, там, де входить <laughs> три країни, Росія, Вірменія і Білорусь, і Казахстан, да? От, він їх обдзвонив, Лукашенко каже, так а що я можу зробити? Закидати картошкою їх там. Токаєв каже, це внутрішні проблеми. Вірменія каже, дружище, sorry, ти нас трижди кинув, чому ми повинні взагалі за тебе вписувати? Вірмени мають спасти Москву. Де таке написано? От, і зрозуміло, що всі сказали ні. Тобто, ось це радянське їхнє НАТО, воно розпалося. При першому виклику в Москві. Коли їх гнобить треба було, то він їх маніпулював і по черзі відправляв гнобить один одного. Но коли треба було спасти Путіна, всі, всі, всі сказали ні. От, і це теж розвал, це ж великий проект. Це був великий проект, оборонної системи, куди нас втягували. Згадайте, 2008 рік, саміт в Бухаресті, Путін тут ходив, розказував, що давайте вступайте до нас, тут вже буде серйозно дуже. От, тому я бачу, що для Путіна це lose-lose проект. Вчорашній день – найгірший день в часи історії Путіна. Гірше в путінській біографії не було ніколи. От, ну і я бачу, що частина еліт спалилася, так званих іноагентів, вони виявились путіністами. Латиніна, Собчачка, ай-яй-яй, хаос, друзья, берегите себя, лучше стабільний, понятний Путін. А що це таке? Ви ж типу опозиціонери, ви ж проти нього йшли на вибори, ви там 20 років, значить, протестували, бойкотували. А що, 20 рублей – це 20 рублей? Як в старому анекдоті про американського гея, да? Получається так. Через те, що типу люди, які агітували на весь світ, що вони типу хороші русські, поставили чітку крапку: хороших русських не існує. І Пригожин це довів. І собою, і ними те, що їх спалив. От, тому для мене насправді дуже гарний день, я радію. Єдине, що я хотів би, щоб зараз весь західний світ сів і намалював карту «Світ без Росії». От 24 рік, дивіться, Путіну нема з чим йти на вибори. Що він буде продавати? Що він обхитрив Пригожина, пообіцяв йому поміняти Шойгу, а потім задушив його десь в туалеті, типу на хоздачі в Лукашенка, коли вони бухали разом. Це переможна кампанія імператора Путіна. А іншого ж нічого немає. З чим іти на вибори? В нього вибори в березні. Йому залишилось там неповних 9 місяців. Розумієте? І це серйозний виклик. А з чим Путін піде?
Ну, чекайте, ще є війна в Україні, я просто дуже не схильний закидувати отак, шапкозакидательством займатися, закидувати, що там Росія нічого не може зробити і нічого не зробить. Хоча, звісно, що
Я вам скажу, дивіться, ми зараз не говоримо про територію України, ми говоримо, що відбувається в Росії. Бо світ побачив, от,
ну, просто це теж може бути для нього історія, яку він може продавати.
а куди він її продасть? Ну, Кабаєвій? Ну, Кабаєв скаже, да, ти самий сильний, самий умний, ти взагалі самий ідеальний. Дай ще мільярд дітям, типу, запиши на них на офшор, і ми в Швейцарії їх будемо тратити, коли тебе тут заріжуть і закопають. Ну, типу, зрозуміло, що вона з нього витягує бабки. Так само Медведєв, так само Шойгу, так само Пригожин. Путін став бездонним золотим дном, з якого всі тянули бабки. Тобто ніхто ж не знає, що таке ідеологія путінізм і хто такі путіністи. Ну, були люди, які вірили в Леніна як в лідера. А хто вірить в Путіна без грошей? Ви вчора це побачили? Чартери летіли з Москви. Ніхто не сказав, я за Путіна стану і помру. В Києві, згадайте, йшли на Київ. Сили були нерівні, але українці організувалися, сказали, ні-ні-ні, а ми нашу столицю не віддамо, ми нашу державу не віддамо, ми будемо захищати Сумщину, Харківщину, Донбас, Запоріжжя і всі інші наші регіони. Так люди ідеологічно вийшли, ніхто ж грошей не давав. Згадайте цю ніч, коли напали на Київ, автомати на вулиці, виходиш і тобі дають автомат Калашников, кажуть, ти знаєш, що з ним робити? Даже підписувати нічого не треба було. Не то, що не платили, да просто казали, на, все.
І всі ставали ідеологічно захищали свою державу. А що, в Росії там вийшли протести за Путіна? Хоч одна людина вийшла і сказала: слухайте, Пригожин негодяй, мені такий президент не надо, госпереворот. Так ніхто ж за Путіна не вийшов. А де мільйон людей за Путіна? Де отряд бабушек Путіна? Чому вони не стали і не пускали туди Пригожина? Розумієте? Це не українське питання, це внутрішньоросійське питання. Але я вам скажу наступну річ. Візьміть окуляри Сі Цзіньпіна і подивіться на Путіна. Так це слабак. А як він може тримати ядерну зброю? Як він може Китаю там торгуватися за газ, нафту, чи там, що він не готовий віддати якусь землю? Це ж стид і позор Російської імперії. Самий слабий імператор за всі часи. Перше. Друге. Візьміть іншу історію, подивіться на Путіна як на людину, яку можна сколихнути 25 тисячами маленької приватної армії. Путін, який нас лякав, друга армія в світі, 20 мільйонів потенціал мобілізації, і він втікає з Москви, коли туди рухається за 300 кілометрів 25 тисяч військових. Він втік. Тобто Росію можна качнути не 20 мільйонами, а мозгами, бутилкою водки, яку ви роздасте на першій воєнній базі, яку ви хочете заплатити, і штукою баксів, яку ви купите місну поліцію. Ось так і сталося. Слухайте, а чого Кадиров не взяв Пригожина?
У мене насправді
Встав в пробку. Він каже, я не хочу.
ну, та. Мене насправді взагалі була думка, от вчора я зрозумів, що ну все, Путін програв цю історію, неважливо, як вона закінчиться, навіть от так, як вона закінчилася. Він програв, коли він вийшов зі зверненням. І тим паче дуже кривим зверненням. Я вже сьогодні це говорив у ході свого стріму. Дуже криве звернення, коли ти виходиш і говориш про 1917 рік, який завершився тим, що змінилася влада. Ну, тобто ти припускаєш, що цей пригожинський переворот може відбутися. Це перше. Такого говорити в зверненні президента, ну, мені здається, це просто нонсенс. Це раз.
Але це добре, що він сказав. Він розбудив ті сили, які такі перевороти роблять, маргіналів.
А друге, що він сказав, це якраз, в принципі, він відреагував, сказавши, що це зрадники, що масштаби можуть довести до революції зразка 1917 року, і це якраз показувало, що ти боїшся 25 тисяч підготовлених бійців. Ти президент, альфа-самець Другої армії світу. Тобто, ну, це звернення, це була якась панічна атака, от не інакше би я би це назвав.
Да? Але оце, що я вам кажу, це не шапка Дивіться, це не шапка закидательства, це реальний, логічний, тверезий аналіз людини, яка реально злякалася.
Причому написано саме ним.
Ну, якщо нам би сказали, одним словом, охарактеризуйте звернення Путіна. Страх. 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 Мужик злякався. А для чого тут 17-й рік? Ну, типу, ти їм скажеш, стоп, у вас 25 тисяч, до нас 250, вас буде зустрічати і розстріляє. Це якби він був русським. Якби він був українцем, він сказав, нас 25 тисяч, а вас іде 2,5 мільйони. У нас так було. На нас 300 тисяч йшло з Києва на Київ, точніше. І українці казали, окей, ну нас менше, але ми типу, будемо битися, ми захистимося. І зламали їх.
От, а він злякався навпаки. У нього там в Москві там тільки ментов 250 тисяч, Москва і округа. Сусідня областя 250 тисяч звозиться за 3-4 часа. Розумієте, коли вони виводили на площу ці Навальні, типу, мільйонний мітинг, то вони ментов півмільйона звезли за півдня. А що таке 25 тисяч? Це навіть 1 до 5, типу, 1 до 20 навіть не вважається. Ну, от тому я бачу страх, Кремль по своїх телеграм-каналах почав гнати, ну, ми недооцінили масштаб угрози, думали, що торгується. Торгується. І вами всіма будуть торгувати. Тож це кремлівські політичні повії. І це з ними дуже просто вести діалог. Вони продаються за гроші. Володін, Сурков, оця вся камарілія, типу, це все дешеві пережитки минулого. Тому що ми сьогодні зрозуміли, як працюють реально медіа. Ми сьогодні зрозуміли, як працюють їхні і ресурси інформації. Ми разом кооперуємося з західними спецслужбами, це нормально. Да, вони на нас напали, вони перші оголосили цю війну, але вони показали, що от голка, якою можна вбити Кащея, вона в українських руках. Ну, от, для нас зараз дуже важливо, і тут переходячи вже на нашу територію, на нашу... В мене вчора була надія, щоб ми прорвали фронт, щоб почали б ці їхні бригади вертатись назад. От Шторм Z перші, хто оголосили, що вони готові. Но Пригожин їх кинув. Ну, скажімо так, я не виключаю, що якщо з'явиться нечасна армія, дивіться, в Росії нема поваги до приватної власності. Гірше буде для Путіна і краще для нас тисячу разів, якщо це буде державний чиновник або народний герой, який вийде і скаже: Путін, ти не прав. От тоді вже він не зможе відмитися. Тоді вони якраз підуть, тоді получиться синергія. В Пригожина були насправді вчора проблеми, люди не виходили за нього на вулицю. Вони не вийшли і за Путіна, насправді, але і за Пригожина ми теж не бачили. Так, кілька батальйонів приєдналося. От, і цього б хватило, якби він дійшов, не злився. Але я думаю, що можливі ж сценарії, коли будуть іззовні лідери домов отримувати. Ну, наприклад, вийде Галкін зі своєю там мільйонною аудиторією і скаже: слухайте, так а це реально шанс для Росії. Вийде там, значить, Каспаров, вийде Медведєв, знову ж таки, не буде тікати, а вийде і скаже: да, Путін не прав. От тут Путін крав, я вам скажу. Чи це можливо? Да. Бутилка віскі і там 20 мільярдів доларів, <laughs> Медведєв зробить любу заяву і ляже під любу країну від Австралії до Індії, тільки б дали ще 5 років побути президентом. Медведєва ж яка цель? Знов зайти на ту ж посаду. В Мішустіна яка цель? Вирости на одну посаду вище. В Собяніна яка цель? Возглавить країну, столицю якої він рулить. І в нас є мінімум 5 кандидатів в президенти, це тільки з провласних. Ми ще в опозицію не заходили. Тому я бачу, що це непоганий старт, це гарна історія. На жаль, вона не стала успішною з першого разу. Як в Росії це зазвичай буває, <laughs> перший блін комом. Да? От. Ну нічого, будемо боротися далі. Ми побачили, що їх можна бити. І коли ми почали заходити на їхню територію, я вам скажу, що наші операції більш успішні на їхній території, ніж в себе. Друге, ми отримуємо більше задоволення, коли бомбимо їх там, ніж тут.
Бомбимо я в даному випадку в увазі маю операції, які ми там проводимо. Батальйон добровольчий, там їм типа їхня частна армія проти них пішла, там в них бази горять, там в них аеродроми. Це війна. Вони думали, що ми будемо битися тільки на своїй території. Українці стали зухвалими і дуже професійними. На превеликий жаль, але за ці 8 років вони виховали, я зараз цитую одного з європейських чиновників, який сказав, найсильнішу з нині воюючих армій. Китайці, американці зараз не воюють, французи, британці теж. Вони не на полі бою. З тих, хто грає в війну, ми зараз. І з тих, на світі 60-50-60 конфліктів постійно тримається. То із тих, хто воює зараз в світі, найсильніші ми. І це визнають європейці. Але Росії немає. Згадайте 21 рік, Росія друга армія в світі, 22 рік Росія друга армія в Росії, і 23 рік Росія друга армія в Росії. І ми побажаємо їм з цим мемом вдачі. Тому що він набирає обертів уже не в Фейсбуці українського, а він набирає якраз таки актуальності в російському суспільстві. Повірте, росіяни, вони ж дуже підлі і дуже скритні люди. От вони будуть говорити в соціології одне, в телевізорі будуть показувати друге, а на кухні будуть говорити третє. Путін слабий. Путін здав Росію, Путін програв Пригожину. Слухайте, от візьміть, порівняйте аудіозапис Пригожина і відеозвернення Путіна. Пригожин голос звенить, кричить, закликає. Лідер? А що Путін? А где Залужный? А где Залужный? А где Залужный? Что я вам скажу, где Залужный? Телеграм-канал Залужный, оперативной стороны, а где Залужный, где Залужный? Він заїкатися починає, коли вимовляє тільки слово нашого головнокомандуючого. Ось вам Путін. А де ця бравада, де ці всі 700 тисяч ракет?
Миколо, а от якщо підсумувати ще все ж таки і зробити прогноз на майбутнє, що буде далі? Ви вже, в принципі, сказали, що от буде третій рейд, і він буде, вочевидь, успішним, так? Тричі в одну річку це війде, і ця блискавка все ж таки доб'є Російську Федерацію. Але коли, за вашими відчуттями, коли, хто це може стати? Ви вже так приблизно окреслювали, але чи може це бути, наприклад, от ті самі легіони, в них же ж є навіть політичні становленики, ну, типу Іллі Пономарьова, який зараз очолює Легіон Свободи Росії на такому політичному рівні. Що може бути, як може бути і як довго, на вашу думку, якщо так підсумовувати взагалі все і ставити крапку?
Дивіться, да, щоб для крапки я вам скажу наступне. Україна воює в стратегії Давид проти Голіафа. І будь-що неочікуване і розумне – це наша зброя. Будь-що, що вони чекають, це наш програш. Згадайте місяць тому, два, коли в Києві обговорювали дуже чітко і жорстоко, типу, слухайте, а де ж буде контрнаступ? Ну і половина цих ОПЗЖшників і ОПЗЖшних політологів ходила, казала, ну, логічно, Україна піде або на Мелітополь, або звільнять Маріуполь.
Все, і вони все знали, вони чітко розуміли, значить, яка Україна слабка, як це. Потім половина з них стала сідими, а друга половина обливалась поту, коли, типу, виявилось, що ані туди, ні туди Україна не йде. Створюється добровольчий батальйон в Білгороді, з'являється Шебякіна, а потім рейд на Москву, рейд справедливості. Хто з них про це говорив? І тут фраза Бена Уоллеса, який міністр оборони Британії, прекрасний, прекрасний військовий стратег, який сказав дуже чітку і правильну річ. Україна навчилася бити там, де не очікує Росія, і в тому місці російська армія починає сипатися. Дивіться, всі удари, які ми робили цього року, ми робили там, де вони не ждали. Ми робили їх чітко, влучно, професійно і неочікувано. І от там росіяни сипалися. Тому нащо ми будемо ворога кормити інформацією, яку ми повинні ділитися між собою, і то, щоб ніхто не чув, дуже, дуже пошепки. Тому я вважаю, що там, де вдарим, там вдарим, значить так буде правильно, значить так вважає наше військове політичне керівництво. Ну от, і знову ж таки, ніхто не відміняв і наших західних друзів і партнерів, і багатьох інших ворогів Росії, яких ми всі об'єднали навколо себе для боротьби проти спільного ворога. Тому, скажімо так, Путіна явно чекають нові сюрпризи, і те, що Карфаген буде знищено, це однозначно історія не раз доводила.
І найголовніше, що йому буде дуже боляче, і це тільки початок, це така прелюдія. Хоча, напевно, це вже не початок, це вже такий розвиток подій, найбільш боляче.
Про це знає тільки Кабаєва. Ми не ліземо в їхні особисті справи, хай вже розбираються між собою.
Ні, я точно його спальню ми залазити не будемо, хай там вони собі розбираються, поки ще розбираються.
Хай Пригожин туди залазить, та, 100%.
Микола, дякую за нашого ефіру. Микола Давидюк був.
Дякую вам, дякую за запрошення. Дякую.
Микола Давидюк, політолог, в нашому ефірі на «Фабриці новин». Сьогодні підбивали підсумки першого дня після Пригожинського рейду. На все добре, Микола.